Слава Україні! Ніч в Одесі та області без обстрілів, але прошу вас не забувати про сигнали повітряної тривоги та реагувати на них за тими алгоритмами і правилами поведінки, про які ви знаєте з двадцять четвертого лютого. Ворог підступний, ворог не прив'язується дуже часто до якихось дат, навпаки, ракетні загрози залишаються дуже імовірними, так само, як і атаки дронами камікадзе. Хочу також нагадати, що в Одесі та області тривають аварійні та екстрені вимкнення електроенергії. Про це сьогодні зранку ще раз наголошують наші енергетики. Тому прошу вас тримати стрій і вірити в нашу перемогу, вірити в Збройні сили. Нашим хлопцям зараз непросто. Не просто звільняти нашу рідну українську землю. Але тільки разом ми все це зробимо. І перемога буде за нами. Бережіть себе та близьких. І обов'язково зробіть це. Привітайте маленьких українців, рідних, а можливо й незнайомих, з Днем Святого Миколая. І нехай Святий Миколай принесе нам в Україну перемогу і мир. Тому що мир без перемоги не настане. І ми з вами це прекрасно знаємо. І наскільки можливо, давайте все-таки посміхатися, як би важко не було. Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша перемога. Тримаємо стрій. Ворогові люте пекло, просто люте. І ненависть. І ми приготуємо їм цю страву. Слава нації! Все буде добре.